Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні маємо дощ, вітер сильний в Medjugorje, то вирішив знімати відео з автомобіля, бо на вулиці просто мене знесе з зонтиком, з парасолью і камерою, і то буде дуже важко. А вдома дуже темно, тут хоча б трохи світліше. І сьогодні що у нас? Субота. Маємо вихідний день для Бога. Ну, не всі мають вихідний, хтось має робочий день, але все одно можна зробити цей день для Бога. Знаєте, помітив, що ми мало вкладаємо своїх зусиль для Бога, тому що Бог нас закликає любити Його всім серцем, всіма думками, всією силою своєю. Ну, а ми, як християни, як сучасні християни, ну, там виділю годинку часу, це вже дуже. Ну, або півгодинки, ну, або дві навіть годинки. Але це є з усієї сили, з усіх думок, з усієї моци своєї. Може і ні. Тому треба нам більше, більше, і це собі кажу також, бути християнином. Тобто християнин – це не літургія раз в тиждень, а це є життя, стиль життя, а все інше це вже докладається, все інше. Тобто спочатку Бог на першому місці, а все інше, всі різні деталі, які нам потрібні для життя, там, як їжа, як то, одіж, то це все буде докладатися. Але це все буде Бог докладати, коли ми його поставимо на перше місце. Але так реально на перше місце, щоб всі думки наші були пов'язані не з грошима, де заробити, як заробити, як більше заробити, а з Богом. Чи буде угодно це Богу? Чи цей вид заробітку, який я сьогодні маю, угодний Богу? І чи в цьому є якась Божа воля? Чи я просто лопатами бабло грибу, і неважливо, що я когось там обкрадаю, обманюю, або ще щось такого плану роблю. Комусь не доплачую. Ну, знаємо, як у нас це працює, як у нас бізнес працює. Ну, тобто на таких умовах. Чи я не ставлю тут інтереси, гроші, або своє здоров'я, або свої, не знаю, відносини з якимись людьми на перший план вище Бога. І ось це маємо змінювати. Змінювати, якщо у нас стає щось на це місце Бога. Бо Бог має бути у всьому.
<clears throat> Сьогодні візьмемо посилання 11 липня 1985 рік. Дорогі діти, люблю парафію і своїм покровом оберігаю її від усякого діяння сатани. Моліться, щоб сатана відступив від парафії і від кожного, хто приходить сюди. Так зможете чути кожен Божий поклик і відповісти своїм життям. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже сьогодні до твоєї парафії, не до парафії Medjugorje. До парафії Medjugorje також, бо я в цій парафії. Але вона мені каже, як до моєї парафії, а тобі каже сьогодні до твоєї парафії, в якій ти сьогодні є парафії. Маю надію, що всі є на парафіях. На парафія то є там, де ви ходите на літургію. Якщо ви ходите на літургію і нікого там не знаєте, то ви прихожанин або прохожанин. Є прохожани, прихожани і парафіяни. <laughs> Так скажу, на три поділи. Сьогодні просто скажи собі, хто ти. Прохожанин – це котрий приходить і проходить. Прихожанин – це котрий приходить раз в тиждень. А парафіян – той, хто задіяний в справах парафії. Тобто допомагає прибирати храм, зробити різного роду ці сценки, шопки на Різдво, прикрашати храм. Приймає активну участь. Оце парафіянин. То Марія звертається сьогодні до парафії і каже, що своїм покровом оберігаю від усякого діяння сатани твою парафію. А твоя парафія – це, звісно, якщо ти парафіянин. Не каже про прохожан. І каже Марія, що оберігай від усякого діяння сатани парафію. Тобто бути парафіянином – це вже мати оберіг від Марії. Ну, Марія тут сама так каже. Оберіг не в тому плані, що ти парафіянин і все, і тобі все прощається. Ти вже маєш золоту защиту, там, не знаю, броню небесну, і то, і то, і все. Ні, Марія оберігає від усякого діяння, але не від спокус, бо спокуси будуть і у парафіян. Молись, щоб сатана відступив від твоєї парафії і від кожного, хто приходить в твою церкву. Ну, розуміємо. І це, власне, цей, хто кожного приходить в церкву, це є прохожани і прихожани. Це є ті, коли <laughs> Марія знає про них. Бачите, каже, молись за парафію, за всіх парафіян і також за прихожан, прохожан, які приходять до твоєї церкви. Бо за них теж треба молитись, бо якщо не ми будемо, парафіяни, за них молитися, то хто за них буде молитися? Вони точно не будуть за себе молитися і не будуть за нас молитися, і за вас молитися. Так зможеш почути кожен Божий поклик і відповісти своїм життям. Важливий ключ такий – своїм життям. Не відповісти, просто сказати, ну добре, зроблю. Ні, відповісти, поставити своє життя на кон. Ось яка у нас віра має бути, щоб життя своє віддати за Христа. Ось це справжня віра. Справжня. Мене дивує зараз люди, які бояться смерті або бояться там іще чогось, кинути алкоголь, нікотин. І ну, це така, знаєте, вмерти за щось. За алкоголь, за нікотин, вмерти за гроші, то не страшно. А вмерти за Христа чомусь страшно. Або просто вмерти страшно. Ну, у нас є конкретна, конкретна відповідальність. Ми християни, які ставимо життя за Христа, за місію Христа. Не можемо розділені бути в своєму царстві. Знаєте, ми і християнин, і в цьому світі. І то нас буде, не будемо і не там, і не тут. Такі теплі, теплютки. І там, не там, і там не гам. Ну, якось воно не буде складатися не там, не там. Тому якщо ти обрав бути християнином, то, будь ласка, з усієї сили, з усіх думок, зі своєї сили думок, зі свого прагнення, бажання, з усього всього цього треба бути з Богом. Бути і любити Бога. Любити Бога, пізнавати волю, жити по Його волі і ставити і відповідати своїм життям на такі різні посилання. Тому беремо відповідальність за життя своєї парафії, своїх прихожан, прохожан і молимось сьогодні за них. Така проста практика. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.